Перші снігопади і перші випробування. Дорожні служби Рівного та області витримали третю хвилю сильних снігопадів. Кажуть, працюють оперативно та злагоджено. У Рівному, наприклад, рахують, чи вистачить солі та відсіву, які закупили на зиму. Кажуть, у разі необхідності придбають ще, а поки випробували нову техніку.
В цьому році ми придбали, ви знаєте, техніку нову, один МАЗ, тобто є 7 МАЗів, які працюють, 6 зілів, піскорозкидачі, трактори МТЗ-80 з відвалами, а також придбали, ну, поки що є один в роботі задіяний, маленький трактор «Білорус», от, який чистить тільки тротуари. Якщо вдасться з проплатами, які затримуються, то буде ще й другий до нового року тракторець, який піде по тротуарах.
Між тим готові розчищати і дороги області. І хоч нарікають, техніка далеко не нова, проте не найгірша в Україні. А ще переконують, ресурсу на боротьбу зі снігом на дорогах Рівненщини вистачить.
Пісок, відсів, сіль, то все є в наявності. Ми того, слава Богу, заготовили, тому що зима, як ви бачите, почалася ну, не зовсім рано, як раніше. Тобто у нас був час підготуватися, то підготовку ми почали ще з літа. Техніка, звичайно, хотілося б краще, тому що наша техніка, по-перше, що вона, ну, скажімо, вже відпрацювала свій моторесурс, вона вже так на відсотки 70 має знос. Але от як показала ця попередня, ну, це, скажімо так, перевірка зими, як, що ми все-таки працюємо, все-таки поки справляємося.
І хоч понеділковий сніг у Рівному вже по обіді з доріг змив дощ, розслаблятися комунальникам навряд чи варто. За прогнозами синоптиків, вже цієї ночі в області очікують морозів до мінус 10. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.